Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й їхню віру в себе.
Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Цього тижня з чотирнадцятого по двадцяте жовтня було багато такого, на що варто звернути увагу. Північна Корея передала Росії своїх військових, а президент України Володимир Зеленський нарешті оприлюднив для українців свій план перемоги. Ми проаналізували найважливіші події та висловимо наші думки, а ви, як завжди, зробите свої власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. План перемоги Зеленського. Декілька тижнів тому президент України Володимир Зеленський відвідував Штати з робочим візитом, щоб продемонструвати їм план перемоги, який Штати від нього вимагали. Наприкінці минулого тижня через скасування зустрічі у форматі «Рамштайн» Зеленський особисто відвідував інших наших партнерів в Європі для того, щоб презентувати їм також український план перемоги. Його готували в умовах надзвичайної секретності, а ЗМІ вхоплювали за кожен інсайт. В Україні зі свого боку виникало питання, що ж представлено в цьому плані, та чи не потрібно українцям теж знати план, за яким ми збираємось перемагати? Цього тижня президент України Володимир Зеленський, виступаючи у Верховній Раді, нарешті презентував план перемоги українцям. Щоправда, не весь, адже там є таємні частини. Отож давайте поглянемо, що передбачає план перемоги та як на його розголошення зреагували партнери України та самі українці. Для початку варто сказати, що план перемоги з'явився як реакція української влади на публічні закиди західних партнерів про те, що вони не розуміють, що таке для України перемога, не розуміють, як саме далекобійна зброя допоможе її досягти, та не розуміють, чому Україна не хоче просто не поширювати конфлікт та не призводити до ескалації. План перемоги включає п'ять відкритих пунктів та два секретних. Перший пункт – це запрошення України до НАТО ще до кінця повномасштабного вторгнення. Тобто навіть не безпосередньо вступ, але офіційне запрошення, яке вже матиме більшу вагу за так звані відкриті двері до Альянсу. Проте постійний представник Штатів у НАТО, а ми розуміємо, що Штати мають ключовий голос в Північно-Атлантичному альянсі, заявив, що вони зараз не на тому етапі, коли НАТО в короткій перспективі готово до себе запросити Україну. А новий генсек НАТО заявив, що Україна точно буде тридцять третім або тридцять четвертим членом Альянсу в майбутньому. Незрозуміло тільки, хто там в черзі перед нами. Другий пункт плану перемоги – це дозвіл на використання західної зброї на території ер еф, знищення засобів повітряного нападу окупантів та ширший доступ до розвідданих партнерів.
Посол Штатів НАТО вже відповіла, що політика Штатів стосовно далекобійки залишається незмінною, а бойова авіація партнерів чи їх системи П П О не будуть працювати проти авіації окупантів, принаймні наразі. Третій пункт плану – це розміщення на території України пакету стримування без зброї масового ураження. Публічно не оголошено, що це за пакет. Втім, експерти припускають, що це може бути або контингент західної армії, або балістична зброя, чи може навіть все разом. Сенс в тому, щоб створити лінію стримування, що здатна надалі зупиняти російську агресію. Щодо західної армії, то це питання чутливе, а от щодо балістики – цілком реалістичне. Зрештою, нещодавно президент заявив, що в Україні вже є своя балістична зброя, щодо використання якої ми не повинні ні з ким радитись. Четвертий пункт про підсилення санкцій та договір з Є С та Штатами про видобуток цінних ресурсів. Очевидно, що санкції потребують додаткового підсилення, адже наразі Р Ф надзвичайно ефективно їх обходить, продовжуючи отримувати західні компоненти для своєї зброї. Ну і п'ятий пункт. Не стільки про завершення бойових дій, скільки про життя після цього. Зеленський пропонує, щоб НАТО почало використовувати потенціал української армії. Після завершення повномасштабного вторгнення в Україні може залишитися величезна кількість військових, що захочуть продовжувати службу в армії. НАТО може використати їх досвід для власного підсилення чи частково замінити бази штатів. Вочевидь, це пропонується як такий собі бонус для західних партнерів, але, схоже, напряму не стосується саме перемоги. Зеленський у своєму нещодавному інтерв'ю розповів, що Україні вдалося домовитись зі Штатами, щоб кожні два-три тижні отримувати пакет допомоги на суму не менше п'ятсот мільйонів доларів. Він заявив, що це також є частиною плану перемоги, втім очевидно, що це мають бути суттєві зразки озброєння. Загалом західні партнери прийняли план перемоги без особливого ентузіазму. В Є С, Штатах та НАТО заявили, що вони його почули, але щодо ключових пунктів досі тривають дискусії. І скільки вони будуть тривати, не зрозуміло. Українське суспільство теж сприйняло план дещо прохолодно, оскільки ми очікували чогось неймовірного та унікального. Але зрештою отримали те, що Блумберг назвав своєрідним віш-лістом. Тобто нам би хотілося, щоб все це збулося. Інша причина такого неоднозначного сприйняття полягає в тому, що план перемоги України мав би орієнтуватись на те, що може зробити і що буде робити Україна. А він, зрештою, орієнтується на те, що нам дадуть чи не дадуть наші партнери. На мою думку, ключове тут те, що Зеленський прагне розділити відповідальність з західними партнерами і з українським парламентом, як з представниками українського народу. Мовляв, ми зробили все, що могли, але не отримали від західних партнерів того, що було необхідно. І тут головне питання, чи готовий Захід брати на себе таку відповідальність?
Вісь зла в дії. Цього тижня, чотирнадцятого жовтня, очільник Кремля Владимир Путін вніс до Госдуму законопроект про ратифікацію нещодавно підписаного договору з Північною Кореєю про всеосяжне стратегічне партнерство, яке навіть включало пункт про військову допомогу. І от би все б нічого, якби цей договір так і лишався умовною лякалкою з абстрактними положеннями. Втім, навіть попри те, що договір досі не ратифіковано, тобто країна досі юридично не закріпила правовий статус цього договору, він вже може мати досить негативні для України наслідки. У той же день, чотирнадцятого жовтня, президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні, покликаючись на дані розвідки, констатував, що ка ен де ер повноцінно включається в бойові дії. Хоча раніше вони допомагали Росії лише озброєнням та боєприпасами. Отож, як зміниться поле бою? Та яка буде на це реакція світової спільноти? Коли ер еф вдерлась в Україну всіма силами у двадцять другому році, очільник ка ен де ер на прохання Путіна підтримати ер еф відповів, що Путін для нього занадто божевільний. Про це тоді писало британське видання Mirror. Втім, схоже, що з часом лідер Північної Кореї змінив свою думку стосовно Путіна. Вже в січні минулого року Штати опублікували супутникові знімки, на яких було видно вагони з боєприпасами, що прямували з ка ен де ер до Росії і призначалися, зокрема, для угруповання пе ве ка «Вагнер». У вересні ж Кім Чен Ин особисто відвідав Росію і зустрівся з Путіним на космодромі. Про що конкретно вони там говорили, невідомо. Але вже за три місяці Росія отримала балістичні ракети з ка ен де ер і вперше застосувала їх проти України. За даними розвідки Південної Кореї, за весь час ка ен де ер відправила до Росії понад вісім мільйонів артилерійських і ракетних снарядів. Втім, схоже, що зараз йдеться про зовсім новий рівень ескалації. Адже в ЗМІ шириться інформація про те, що ка ен де ер передає своїх солдатів до Росії. Голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко заявив, що подавати корейців планують як бойовиків бурятського походження, і для цього вже навіть надруковані відповідні воєнні білети. Ну тобто концепція їх там нет переходить на новий рівень. Причому йдеться не про сотні бойовиків, які навряд чи могли б змінити якусь ситуацію на полі бою. Під час свого виступу в Брюсселі Зеленський заявив, що корейців щонайменше десять тисяч, а голова ГУР Кирило Буданов вважає, що вже одинадцять. Очільник ГУР додав, що наразі вони проходять бойову підготовку на сході Росії і вступлять в бойові дії не раніше першого листопада. До речі, російські ж воєнкори також публікують відео з начебто тренування військових з ка ен де ер, хоча наразі важко сказати, де та коли було записано це відео. Дані української розвідки підтверджує розвідка Південної Кореї. Втім, от їхнє Міністерство оборони не так однозначно з висновками. Там кажуть, що це можуть бути навіть не військові, а персонал технічного обслуговування, і треба ще розібратися. Втім, з раціонального погляду такий поворот подій не здається нереалістичним, адже за звичайних умов ка ен де ер могла б стримати санкції світової спільноти, але вони і так одна з найбільш підсанкційних країн в світі. Своєрідний світовий вигнанець, що їм втрачати?
Але навіть якщо не боятися санкцій, чи справді ка ен де ер є чим допомогти ер еф? ка ен де ер посідає тридцять шосте місце в рейтингу армії світу. До речі, цього року Україна посіла там вісімнадцяте місце. Армія ка ен де ер налічує близько ста тисяч активних військовослужбовців та ще чотири мільйони резервістів, за даними Global Firepower. Отож, відправляти декілька десятків тисяч військовослужбовців до Росії в обмін на військові технології ка ен де ер цілком здатна. Втім, для нас головне питання, напевно, що за це їм буде? Що ж, на думку радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, поки що немає достатньої рішучої реакції західного світу на участь ка ен де ер у бойових діях. Але він вважає, що реакція може включати різке збільшення допомоги для України, посилення санкцій проти ер еф і ка ен де ер та ухвалення сильних міжнародних резолюцій. Якщо дещо спростити ці слова, то, на думку Подоляка, на Україну не чекає нічого нового, окрім ще глибшого занепокоєння західних партнерів. Наразі все ще перевіряється інформація про війська ка ен де ер на території Росії. Багато експертів висловлюють думку, що вони почнуть масово тікати чи здаватись в полон. Втім, ми не можемо бути впевнені, що так насправді буде, адже в ка ен де ер досить серйозна пропаганда, і на думку тих самих експертів, що вивчають соціальне середовище в країні, люди там справді віддані ідеалам партії. Це доводить навіть той факт, що частка людей, котрі тікають з ка ен де ер, потім туди повертаються. На мою думку, звісно, ця інформація потребує свого уточнення. Якщо інформація про контингент з ка ен де ер підтвердиться, це може означати офіційне долучення інших країн до російсько-українського протистояння, що, звісно, буде змінювати характер самого конфлікту і потребуватиме безпосередніх активних дій Заходу і, можливо, навіть тиску на Китай. Це вкрай небезпечний прецедент, адже якщо такого роду випадки будуть повторюватись з іншими країнами, то це може призвести до повноцінної Третьої світової. Чому нації занепадають? Так звучить назва однієї з найбільш відомих книжок економістів зі Штатів, професорів Дарона Аджемоглу та Джеймса Робінсона. Вони та ще один вчений, Саймон Джонсон, що є співавтором їх дослідження та декількох книг, цього тижня отримали премію пам'яті Альфреда Нобеля з економіки. Науковці отримали її за дослідження того, чому одні нації багатіють, а інші біднішають, і представляють новий погляд на економіку в тісному зв'язку з політикою. Отож, давайте розберемось, які рішення для економічного розвитку пропонують лауреати премії та чи може Україна на їх основі створити своє економічне диво. Професори Дарон Аджемоглу та Джеймса Робінсон пропонують неоінституційний підхід до економіки. Що це означає? Ключовим поняттям в їхньому дослідженні є інститути, тобто сукупність норм та цінностей, які організують суспільне, економічне і політичне життя.
На думку науковців, інститути бувають інклюзивні та екстративні. Інклюзивні інститути – це ті, які забезпечують рівні можливості для людей в суспільстві. А екстративні, навпаки, спрямовані на те, аби зберегти або зосередити владу та багатство в руках небагатьох, тобто еліти. Наприклад, якщо у вас є крута бізнес-ідея, навіть гроші на її реалізацію, проте законодавство в країні або навіть представники влади чи еліти не дають втілити її в життя, побоюючись втратити своє монопольне положення, то це працюють екстративні інститути. А якщо ви приходите на ринок з інноваційною ідеєю, яка навіть може зруйнувати сотні бізнесів, але робите це все в межах закону, ніхто не може вам завадити, в цьому суспільстві працюють інклюзивні інститути. Згадайте, як свого часу Генрі Форд перевернув ринок штатів, де до цього домінували виробники диліжансів та карет, зробивши перший доступний для широкого загалу автомобіль. Навіть попри те, що багато бізнесів зазнали страшних збитків через те, що їх послуги виявилися більше непотрібними, ніхто не зміг зупинити Форда, адже це була звичайна ринкова легальна конкуренція і розвиток. На основі того, які саме інститути переважають, науковці розділяють держави на традиційні та аномальні. Причому аномальні – це якраз країни з інклюзивними інститутами, адже, на думку дослідників, корупція та влада еліт є якраз традиційними для більшості суспільств. І якщо країна прагне швидше розвиватися економічно, то вона має створити систему важелів та противаг, яка буде реально працювати і не давати зосереджувати владу навколо певних еліт. У своїй наступній роботі «Вузький коридор» вони стверджують, що ключову роль у становленні інклюзивних інститутів відіграє саме громадянське суспільство. Адже, на їх думку, політична свобода напряму випливає із соціальної боротьби. Загальна ж ідея дослідження науковців зі штатів полягає в тому, що для того, аби в країні взагалі відбувався розвиток, потрібно створювати певне підґрунтя, щоб люди-інноватори та винахідники мали можливість реалізовувати свої ідеї. Таким чином, дослідження показують, що інклюзивні інститути, які забезпечують рівні можливості для всіх громадян, є критичними для економічного процвітання. У країнах, де влада не сконцентрована в руках невеликої групи, а інституції є відкритими та прозорими, спостерігається вищий рівень економічного розвитку. Ці ідеї можуть бути корисними для України, особливо в умовах відбудови після вторгнення. Якщо Україна зосередиться на створенні інклюзивних інститутів, які будуть працювати на благо всього суспільства, а не на користь обмеженого кола людей, це може стимулювати економічне зростання. Також важливо забезпечити верховенство права та створити сприятливі умови для інвестицій, що є ключовим фактором успішного розвитку, відповідно до висновків лауреатів Нобелівської премії. Отож, для економічного дива Україні варто звернути увагу на реформи, спрямовані на інституційне зміцнення, підвищення прозорості та інклюзивності у політиці та економіці. Це може допомогти країні подолати виклики та досягти стабільного економічного розвитку в майбутньому. Тобто потрапити у вузький коридор до процвітання.
Спонсор нашого показу – Спрага – живий напій пробіотик. Спробуй нову енергійну комбучу. Повернення янголів. Цей тиждень став доволі яскравим у світі моди. Уперше за шість років відбувся показ, на який чекали мільйони – шоу Victoria's Secret. Як взагалі з'явився бренд, що такого особливого у цих фешн-шоу та чому ж була така довга пауза? Victoria's Secret – компанія-гігант жіночої білизни, що існує з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Все почалося з того, як Рой Реймонд, випускник Стенфорду, а в майбутньому засновник бренду, хотів подарувати дружині гарну білизну і пішов до магазину. Він був розчарований, яким малим був вибір, і шокований, яка реакція була у продавців з його появою. Адже вони звикли обслуговувати лише жінок і не могли второпати, як же йому допомогти. Вийшов він без подарунку дружині, натомість з ідеєю створити свій магазин, який задовольнить усі потреби. Перший з'явився вже невдовзі в невеличкому торгівельному центрі в Пало-Альто, штаті Каліфорнія, та отримав назву Victoria's Secret. Можливо, ви щойно подумали, що назва на честь тієї самої дружини. Але це не так. Реймонд захоплювався величчю вікторіанської епохи і присвятив свій бренд англійській королеві Вікторії. Саме вона була представницею розкішного жіночого стилю. Магазин Victoria's Secret був у вікторіанському стилі з червоними оксамитовими диванами. Що ж до асортименту, то на полицях не було зухвалої білизни, але було багато ніжної, естетичної, якої на той час не можна було знайти більше ніде в Штатах. Маючи шість магазинів і пропрацювавши п'ять років, засновник мав фінансові труднощі і компанія була на межі банкрутства. Але тоді за чотири мільйони доларів її купив Леслі Векснер. І з цим власником бренд Victoria's Secret став мегавідомим і фактично провідним на ринку. В Україні він теж є одним із найулюбленіших брендів жіночої білизни з великою кількістю шоурумів та активним запитом на доставку байерами. Отож, у дев'яносто п'ятому році компанія дебютувала з брендовим показом, власним фешн-шоу, яке відбулося у знаменитому готелі Плаза в Нью-Йорку. У ці шоу почали залучати супермоделей. Найвідоміших, хто представляє продукцію компанії, назвали янголами завдяки символічним крилам на показах. Відбір був дуже ретельний. Щоб здобути омріяний титул Янгола Victoria's Secret і відображати ідеальну картинку, моделям потрібно було відповідати чітким критеріям, а відтак дуже інтенсивно тренуватися, дотримуватися дієт, готуватися до багатоетапних кастингів. У дві тисячі сьомому янголів навіть удостоїли зірки Голлівудської алеї слави. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого до дві тисячі вісімнадцятого модні шоу проводили щороку. Вони набирали мільйони переглядів на Ютубі та робили їх зірок дуже популярними. Ще й шоу викликали шалений фурор концертними частинами, що робило шоу культурним дійством. На покази запрошували зірок, які були на піку кар'єри, що фактично можна прирівняти до концертів Супербоулу.
Андреа Бочеллі, Стінг, Джастін Тімберлейк, Spice Girls, Кеті Перрі, Maroon п'ять, Каньє Вест, Ріанна, Джастін Бібер. І це ще не повний перелік виконавців за всю історію. Але з дві тисячі десятого почала з'являтися критика на адресу компанії, нібито вона поширює застарілі стандарти краси і не зважає на інклюзивність та бодіпозитив. Покази Victoria's Secret асоціювалися виключно зі стрункими та вродливими моделями і жодної plus size. Потім ще й вдарило по компанії розслідування New York Times, де стало відомо, що колишній керівник з маркетингу не вважає, що на показах мають бути трансгендерні моделі. І як наслідок, хоча вже нині поширеного явища кенселінгу тоді по суті не було, але саме так можна назвати те, що сталося з Victoria's Secret. Рухи проти компанії в соцмережах, падіння продажів, скандали та втрата довіри до бренду. З дві тисячі вісімнадцятого компанія була вимушена припинити покази і працювати над новими концепціями та взаємодією з аудиторією. Зміни стали помітні з дев'ятнадцятого, коли сталася співпраця з першою plus-size моделлю Алі Тейт Катлер, а також першою трансгендерною моделлю Валентиною Сампайо. І от через шість років перерви бренд був готовий презентувати нове масштабне шоу з легендами модної індустрії, серед яких Кейт Мосс, Карла Бруні, Тайра Бенкс, Джіджі Белла Хадід, ну а також дебютом нових облич і моделей plus size. За словами Джейні Шафер, головної дизайнерки та креативної директорки Victoria's Secret, і Сари Сильвестр, виконавчої віце-президентки з маркетингу, бренд досить сильно трансформувався за останні три роки, і це вони прагнули показати на показі. На Ютубі за два дні більше двадцяти мільйонів переглядів і доволі неоднозначні реакції. Звісно, було і захоплення фанів, але й розчарування на кшталт «це найнудніше шоу» чи «це не те шоу, яке ми хотіли». Попри це, важко сказати, що цей показ був малоефективним, адже на сайті Victoria's Secret вже представлені всі комплекти, які були показані, а також одяг з бекстейджу, і вже половина колекції наразі розпродана. На мою думку, фешн-шоу Victoria's Secret все ж показують певні трансформації зі зміною підходів до краси та інклюзивності в модній індустрії. Якщо раніше бренд був сформований виключно на образах ідеальних янголів зі стрункими фігурами, то компанія робить висновки та адаптує його під сучасні тенденції. Адже давайте будемо відвертими, в моді вже давно немає суперобмежених стандартів чи канонів на кшталт колись взагалі дев'яносто шістдесят дев'яносто, адже вся індустрія відкрита до змін. Ігнорувати це, по суті, стати аутсайдером, що і підтверджує той факт кенселінгу, який стався з Victoria's Secret.
Океану Ельзи тридцять три роки. Гурт Океан Ельзи для когось асоціюється з молодістю, для когось з усім їх життям. Гурт, який є фактично ровесником української незалежності, адже був заснований аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і який пройшов разом з українським суспільством тридцять років трансформацій та історичних подій.
Цього тижня гурту виповнилось тридцять років, і в столиці України відбулися, певно, наймасштабніші концерти за час повномасштабного вторгнення. Отож, наскільки значущим для української музики є гурт «Океан Ельзи» та як він впливав на українське суспільство? За час свого існування гурт «Океан Ельзи» став відомим не тільки в Україні, але й в усьому світі, поставши символом української музики за кордоном. До речі, з цікавого, Павло Гудімов, співзасновник і гітарист гурту з дев'яносто четвертого по дві тисячі п'ятий роки, розповів, що назву «Океан Ельзи» якраз і вигадали для того, щоб її розуміли за кордоном. В своєму інтерв'ю Т С Н до тридцятиріччя гурту він розповів, що під час репетиції музиканти прикріпили на стіну два листочки і записували на них слова, які їм подобались. Власне, так і склалась комбінація «Океан Ельзи». Випущений у дві тисячі третьому році альбом «Суперсиметрія» двічі отримував статус платинової платівки, вперше в історії української музики. Загалом же за час свого існування гурт випустив десять студійних альбомів. Найуспішнішим комерційно став альбом «Глорія» дві тисячі п'ятого року. Платівка розійшлась тиражем понад сто п'ять тисяч екземплярів. Але давайте відверто, важко оцінити такий культурний феномен, як «Океан Ельзи», лише через призму статистичних показників. Досить знаковим етапом у кар'єрі гурту стали пісні на Майдані Незалежності під час Помаранчевої революції. Саме з піснею «Вставай», що лунала під час протестів, в гурту з'явився чіткий політичний контекст. Пізніше «Океан Ельзи» збирали рекордні кількості людей і під час Революції Гідності, і в час обох етапів вторгнення ер еф в Україну. Пісні гурту «Все буде добре», «На небі», «Я так хочу», «Вставай» та «Вище неба» вважаються найпопулярнішими і, можна сказати, стали своєрідним гімном української боротьби за свободу. Імовірно, цей шалений народний успіх і підштовхнув фронтмена гурту Святослава Вакарчука до політичної кар'єри. Нагадаю, двічі він обирався народним депутатом і навіть розглядалась можливість його балотування у президенти, але не сталося. Як ми вже згадували, концерт до тридцятиріччя гурту став, певно, наймасштабнішим публічним заходом за час повномасштабного вторгнення. Так, звісно, вже були різні заходи по типу «Атлас Вікенд», однак вони навряд чи можуть бути співставні з п'ятьма концертами в центрі столиці, на які приходили десятки тисяч людей. Втім, тут не оминулося без казусів. Вже після першого концерту на виході глядачів зустрічали співробітники Т Ц К та поліції, які перевіряли документи у всіх чоловіків призовного віку. Очевидці розповідали, що багато хто тоді перевірку не пройшов і поїхав до територіального центру комплектування прямо з концерту. Сам Вакарчук при цьому ухиляється від коментарів з цього приводу. А от київське Т Ц К заявило, що, цитую, «затримання громадян, які порушили норми закону, відбувалося співробітниками Національної поліції України. Конфліктних ситуацій за участю військовослужбовців Т Ц К зафіксовано не було».
Під час вже п'ятого концерту Океану Ельзи у Києві оголосили повітряну тривогу. І Вакарчук разом з шанувальниками спустилися в метро, де продовжив співати. Скажімо відверто, багатьох це надихнуло, і соцмережі прямо таки майоріли відео з цього моменту. На мою думку, це якраз яскраво ілюструє, наскільки Океан Ельзи – це народний український феномен. За всю історію української музики ще не було такого гурту, що мав би таку шалену популярність та такий глибокий вплив на свідомість українців. Сподіваюся, що надалі гурт не втратить цього. Новина одним рядком. Останній годинник, що належав до приватної колекції політика-зрадника Віктора Медведчука, наручний годинник Dolce енд Gabbana, був проданий на аукціоні за двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. Загалом же, як повідомляє Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, вся колекція з двадцяти годинників реалізована за сім мільйонів гривень. Ці кошти підуть на Сили оборони України у закупівлю військових облігацій. Якщо ви втратили з виду найрадикальнішого політика України Олега Ляшка, то він служить в Силах оборони України і одинадцятого жовтня його навіть призначили командиром батальйону безпілотних систем у шістдесят третій бригаді. Як же він отримав таку високу посаду? одинадцятий армійський корпус зе ес у пояснив, що за час служби Олега Ляшка під його командуванням знищено сотні одиниць техніки та живої сили противника. Україна отримає новий пакет допомоги від Штатів на суму чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. Туди увійдуть боєприпаси для систем Пе Пе О, реактивної та стволової артилерії, ракети для авіації, протитанкові комплекси, стрілецьке озброєння та запчастини. Наступного тижня в російському місті Казань має пройти саміт БРІКС – саміт країн, що розвиваються. Свою участь у заході підтвердили тридцять три країни, а відмовився наслідний принц та прем'єр-міністр Саудівської Аравії Мухаммед ібн Салман Аль Сауд. вісімнадцятого жовтня в Києві стартував фестиваль перших п'єс, де покажуть одинадцять п'єс, написаних ветеранами та чинними військовослужбовцями. Ідея фестивалю була в тому, щоб поєднати театр та реабілітацію ветеранів, а слоган заходу проголошує: «Світ має бачити боротьбу України очима її захисників». А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.